Вправа вісімдесят вісім. Барвінок зібрав у своєму саду двісті сорок шість кілограмів яблук і триста п'ятдесят чотири кілограми груш. Шосту частину всіх фруктів Барвінок віддав друзям з дитячого садка, п'яту частину всіх фруктів – друзям зі школи, а решту – у лікарню. Скільки кілограм фруктів віддав Барвінок у лікарню? Ну що ж, як робити таке завдання? Щоб його робити, давайте спочатку запишемо коротко умову цієї задачі, ну а потім будемо по діях її виконувати. Так, отже, у нас яблук записуємо тоді. Яблук. Пишемо двісті сорок шість кілограм. Далі груш. Пишемо триста п'ятдесят чотири кілограми. Ну, разом, якщо їх об'єднати, це у нас будуть фрукти. Тепер з цих фруктів шосту частину, то ми тут пишемо зверху, шосто, шоста частина, шоста частина, це він віддав у дитячий садок. Пишемо тире, дитячий садок. Далі п'ята частина. П'ята частина. Пишемо, ну, він віддав у школу. Пишемо школу. Є. Ну і е, решта він віддав лікарню. Пишемо тоді решта. Ставимо тире. Лікарня. Власне, нас і запитують, яка решта? Записуємо розв'язання. Пишемо маємо. Ну і перша дія. Давайте знайдемо кількість, загальну кількість фруктів. Отже, пишемо тоді перша дія. Це двісті сорок шість плюс триста п'ятдесят чотири. І це дорівнює. Ну, давайте я десь тут стовпчик додам. двісті сорок шість Плюс триста п'ятдесят чотири. Є. шість плюс чотири – це десять. нуль пишемо один старший розряд. чотири плюс п'ять – це дев'ять, плюс ця одиничка – це буде знов нуль. десять, одиничку переносимо в старший розряд. два плюс три – це п'ять, плюс одиничка – це шість. Отже, разом буде шістсот. Пишемо, це буде шістсот кілограм. Пишемо фруктів. Є. Е, давайте зараз дізнаємося, а скільки ж віддали в дитячий садочок. То ми пишемо другу дію. Як дізнатися? Треба поділити на шість, щоб дізнатися, скільки віддали, бо нас сказано шосту частину у дитячий садочок. То ми пишемо тоді шістсот, що ділиться на шість, ну і це дорівнює. Тут можна і усно поділити, звичайно, що це буде сто. Пишемо чого? Кілограм. Ну, це у нас будуть, цю частину фруктів віддали у дитячий садок. Пишемо дитячий садок. Тобто це то, що отримав дитячий садок. Далі, третя дія. П'яту частину віддали в школу. Ну що ж, тоді від шістсот п'яту частину. Скільки це буде? Можна стовпчик поділити, можна усно. Ну, шістдесят поділити на п'ять – це дванадцять. Ну, а шістсот поділити на п'ять – це буде сто двадцять. Але можна, звичайно, і поділити і е, стовпчик. Тобто ми беремо шістсот, ділимо на п'ять. шість поділити на п'ять – це один. Тут у нас буде п'ять. Так, віднімаємо. Тут буде у нас одиничка. Якщо ми віднімемо, зносимо нуль. Так, тут у нас буде тоді десять поділити на п'ять – це буде два. п'ять на два – це десять. Так, віднімаємо, це буде нуль. Ну і нуль це і дописуємо сюди. Так, отже, у нас вийшло сто двадцять. Тобто ми пишемо це дорівнює сто двадцять кілограм. Це у нас то, що е, віддали в школу. Пишемо школа. Так, ну решту як знайти? Ну, треба від загальної кількості відняти то, що отримав дитячий садок, і то, що отримала школа. То ми пишемо четверте. Тоді шістсот, Мінус сто і мінус сто двадцять. Це дорівнює. шістсот мінус сто це буде п'ятсот. Мінус сто двадцять. Ну, тут можна стовпчик, можна усно. Якщо ми від п'ятисот віднімемо сотню, це буде чотириста. А якщо ми від чотириста віднімемо ще двадцять, то це буде триста вісімдесят. Тобто можна і усно. Якщо треба, стовпчик собі відніміть, це буде тоді ще раз триста вісімдесят. Пишемо чого? Кілограм. Ну, це решта. Або то, що отримала лікарня. Або пишемо решта, або лікарня. Тобто лікарня отримала триста вісімдесят кілограм. І записуємо відповідь. Відповідь. Нас запитують, скільки кілограм віддав Барвінок у лікарню. Ну скільки? триста вісімдесят кілограм. Ну що ж, ось така задача. На цьому вправу завершено.